Дитячо-юнацький рух юних пожежників був створений ще у тисяча дев'ятсот десятому році минулого сторіччя органами управління освіти, пожежною охороною та добровільним пожежним товариством. Перші організації юних пожежних називалися дитячими потішними загонами. З вересня п'ятдесят дев'ятого року цей рух набув масовості. Дюпівці разом з пожежниками охороняли від вогню ліси, парки, будівлі, допомагали вогнеборцям під час гасіння пожеж. Саме у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році і було започатковано фестиваль дружин юних пожежних, який продовжив свої традиції в незалежній Україні.
Дуже важливо те, що ми, такі молоді, енергійні діти, показуємо молоді, підростаючому поколінню, як треба вести себе в надзвичайних ситуаціях і пропагандуємо здоровий спосіб життя.
Цьогоріч на обласному етапі Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних діти долали три конкурси: домашнє завдання, рятувальна мотузка та медичний конкурс. На першому літературно-музичному домашнє завдання учасники в театралізованій формі піднімали актуальні питання забезпечення пожежної та техногенної безпеки населення і навчали всіх присутніх правилам безпеки, яких, до речі, самі дотримуються у своєму житті.
Ну, у нас там біля будинку є посадка. І там дуже часто підпалюють траву на городах, і цей вогонь, він може по всьому да, розповсюджитись. І нам прихо-, ну, нам прийшлося з Миколою тушити, ну, разом з рятувальниками. Ну, ми якби почали, там батьки викликали пожежних, і ми разом з ними тушили.
На етапі рятувальна мотузка вправно в'язали пожежні та туристичні вузли, які використовують туристи і надзвичайники. На медичному конкурсі діти розповідали та показували, як треба вірно надавати першу медичну допомогу. Саме цей етап найбільше сподобався наймолодшим учасникам фестивалю з команди ДЮП спеціалізованої загальноосвітньої школи номер сімнадцять з міста Бердичева.
І я тепер можу надати швидку допомогу людині, доки швидка допомога доїжджає, і вона може не померти. Ожог може допомогти. Я можу перев'язати ногу, руку. Там. Я знаю, як діяти, якщо рана різана, клін... різана, там, собака вкусила, наприклад, кіт.
Подолавши всі етапи, серед восьми команд місця лідерів посіли дружини юних пожежних «Малиновий джем» зі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер сімнадцять з міста Бердичева, Команда ДЮП «Зворотня тяга» з Ємільчинського району та команда ДЮП «На всякий пожежний» Коростенської загальноосвітньої школи номер два. Саме вона, отримавши перше місце на обласному етапі фестивалю, виборюватиме звання найкращої команди України дві тисячі чотирнадцятого року серед двадцяти п'яти команд з усіх куточків нашої держави на заключному етапі фестивалю. Але кожен з учасників сьогоднішніх змагань вже є переможцем, адже вчить правила безпеки і завжди дотримується їх у своєму житті.